Є така книжка Олексія Куцела «Гармонія», і там є такі слова для захисту і очищення себе. Я звертаюсь до Тебе, Господи, очисти мене і заспокой, зроби мені переміну велику, спаси і збережи від зазіхань дьявольських. До Тебе звертаюсь, на Твою допомогу сподіваюсь. Ти єдиний в моєму житті, безгрішний, правдолюбивий. Слухатись Тебе мені потрібно і нікуди не звертати з обраної дороги. Благаю Тебе, спаси і сохрани, хвала Тобі і слава. Алілуя. Читать чим чаще, тим краще, чим більше, тим краще. Ну, зараз прочитайте хоча б 10 раз. Всім мира і добра обнімаю. Також ви можете промовляти ці слова, коли вам страшно, коли ви відчуваєте, що з вами щось не те. Просто беріть і промовляйте ці слова. Промовляйте, промовляйте, промовляйте. І подивіться.